Друзі, привіт! Я сьогодні знову на Тержниці. Не знімала вам сьогодні нічого, тому що нічого, в принципі, нового, і я нещодавно вже випускала таке відео з Тержниці. Продукти ті самі, ціни майже ті самі, плюс-мінус там десять крон туди-сюди. Я краще вам зараз покажу, що я купила. Отже, тут є такі от столи, дивіться, там теж. І ось тут можна розкладатися, складатися. Отже, я показую вам свої покупочки, і якщо буду пам'ятати по пам'яті, буду називати ціни. Отже, я купила оселедець. Він тут ще в одному кульку, не хочу його розв'язувати. Я думаю, що вам видно. Мені його е, продали за, за дев'яносто крон. За дев'яносто крон. Раніше в мене оселедець виходив в сто крон, а цей в дев'яносто. Ну, може, можливо, трошки менший був. Так, купила знову ж таки огірків на салати, на засолку, на малосолку, вірніше, малосольні весь час роблю і дуже швидко їх з'їдаю. Тут було більше, ніж кілограм, вони по вісімдесят, мені ці коштували сто. Так, тут сто крон, тому що трошки більше, ніж кілограм. Далі помідори, три сьогодні, як бачите, і три чесночинки. Ой, друзі, чесник пам'ятаю, що мені обійшовся в тридцять крон. А от помідори не пам'ятаю, друзі. Потім напишу, якщо згадаю. Так, далі пішли. Цибулька. Ну тут легко, тут все по тридцять. Отже, це таких три великих цибулини, молоді, разом з пір'ям. Це коштувало тридцять крон, це я точно пам'ятаю. Так, далі поїхали. Кріп. Кріп в мене теж іде. І сьогодні такий, знаєте, і довгий, і великий, дуже пучок. Ой, як же ж вам його показати? Він дуже великий. Ну, повірте мені, я просто його так туди засунула. Отакий от, бачите? Теж тридцять крон. Ну, ось, можливо, так я вам покажу його. Бачите, який він великий. Так. Це базалка, тобто базилік. Е, молодий і дуже-дуже пахучий. О, такий от чималенький, це вже викинуть. Чималенький такий пучок, і він коштував не тридцять, а тридцять п'ять. Згадала, що він трошечки дорожче. Він дуже пахучий, він такий, знаєте, не зістарився, а дуже-дуже молоді листочки. Дивіться, Дивіться, і так чималенько. Я буду робити собі салат із тих свіжих рожевих помідорів, із моцарели і із базиліку. Сіль, перець і оливкова олія. І буде такий от смачнючий традиційний італійський салат. Так, щось мені так його захотілося. І полуницю. Полуницю купила у фермера. Це вже його перша. Прямо він сам вирощує. Зараз покажу вам її, яка вона красива. Вона така вся ціленька. Дивіться. Бачите? Ця полуниця мені коштувала сто крон. От, а взагалі вона у нього по сто двадцять п'ять і по сто тридцять п'ять. Ну, різна ягідка. Оця мені коштувала сто крон. І то він мені навіть знижку зробив. От, таку гарну знижку. Це була ягіда та, яка по сто тридцять п'ять дорожча. Вона дуже-дуже пахне. Ну, дуже-дуже пахне. Ось такі от покупочки в мене сьогодні. Привіт усім! У мене зараз буде перекус. Це такий полудник перед вечерею. І у мене зараз салат капрезе. Класичний італійський салат капрезе має всього три компоненти. І обов'язкові. Це помідори, це моцарелла і базилік, зелений базилік. І тому о, цей салат краще робити влітку. Чому? Тому що дуже важливо брати соковиті, м'ясисті, смачні, некислі помідори. Тобто такі вже, знаєте, літні-літні, які мають дуже смак, які дуже м'ясисті. У мене гарні помідори, це рожеві, які я купила на тижниці, я вам вже показувала. От, і я докупила ще сьогодні моцарелу, базилік у мене також із базару. І я вже посолила, посолила я рожевою сіллю із мельнички, поперчила також із мельнички. І зараз буду заправляти його оливковою олією. Так от. О, все. Тут важливо не переборщити з базиліком. Деякі е, заправляють ще і бальзаміком, бальзамічним уксусом або соусом, кремом. Деякі навіть і згаляються <laughs> над цим салатом і додають ще якийсь фрукт, наприклад, персики, я бачила, ківі, а потім ще й бальзамік для цього потрібен. Але я ж повторююсь, класичний капрезе має ось такий вигляд, і я впевнена, що він дуже смачний. Зараз буду смакувати. Усім, хто їсть, смачного!
І, до речі, можливо, хтось не знав, хочу додати, чому він саме класичний, саме з цими трьома інгредієнтами. Тому що він має повторювати прапор Італії, три кольори Італії – червоний, зелений, білий, який ось тут і представлений саме у цьому салаті. Ось такий міні-город у мене на вікні. І це вже друга филя полунички. Перші ягодки я вже зривала і знімала вам про це відео. Хочу вам показати зараз з усіх сторін усі ягідки. Так, дивіться. Це вже друга филя полунички. Ягідки трішки менші, ніж перші були. Так. Також буду знімати перший урожай лісової сунички. Ось тут уже ягідка є стигла. І ось тут аж три. Так мені жаль, що нема тут моєї внучки Машуні. Бо ось ця ягідка лісова суниця найулюбленіша її ягода. Усім привіт! Дивіться, що у мене сьогодні на обід. Я зварила борщ, свій любимий борщ. Він у мене із молодих овочів. Тут уже і бурячки молоді я купила на тержниці. Ну, все молоде там. Картопля, морква, цибуля, часник. Е- а, перець, ну, мається на увазі солодкий перець, він був не молодий, тобто він був якийсь привозний, тому що я сюди перчину ще додала. Він у мене без капусти, але з червоним перцем. І такий густенький цього разу. І буряк дуже гарний по кольору, бачите, який він, який борщик вийшов. Ну і ось оце мій такий секрет фірмовий. Він уже не секрет, бо я вже багато разів це розказувала. Я в кінці варки обов'язково додаю зонтики із стебла сушеного кропу. От, коли буде уже свіжі такі продаватися букети, то я буду свіжі навіть додавати. А це я ще залишила собі з зими, і це, в принципі, я вже останній ну, сушений кріп додала. Так що буду вже купувати свіженькі такі стебла із зонтиками. Так, все, друзі. Ось такий в мене обід. Усім, хто їсть, смачного!